Вітаю вас, діти! Сьогодні познайомимося з вами з твором Павла Глазового "Як цей майстер зветься?". Це Павло Глазовий, український поет, гуморист, сатирик. Він склав для дітей 8 книжок. Ось разом з дітками поспішаємо у країну майстрів і разом з Павлом Глазовим дізнаємося, як цей майстер зветься. Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. Є в нас майстри чудові в кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтеся його, діти, баранчик не б'ється. Підкажіть мені, будь ласка, як той майстер зветься? Так, це гончар. Порвалися черевички, уже просять каші. Не журіться, візьме майстер черевички ваші, постукає молоточком і дає вам цілі. Як же майстра називають у такому ділі? Так, це швець чоботар. Ми гуляли вчора в полі, бачили колосся, як воно там довговусе морем розлилося. Якби його не було в нас, не могли б ми жити. А хто ж, діти, вирощує пшеницю і жито? Так, це хлібороб. А цей майстер незвичайний, вогню не боїться. Він працює коло печі, де вариться криця. З печі сонячним потоком сталь гаряча ллється. Скажіть мені, любі діти, як цей майстер зветься? Так, це сталевар. Земля наша чудесними майстрами багата. Всіх одразу полічити не можна, малята. Підростете і ви колись, і вивчите науки, і будете також мати золотії руки. Пишатися буде вами країна кохана, розумному та вмілому від людей пошана. Павло Глазовий теж із країни майстрів, він майстер слова. А ви, дітки, підростайте, набирайтеся сил і теж в майбутньому станете гарними майстрами. Я думаю, вам сподобався цей вірш Павла Глазового. Прочитайте ще його твори. До побачення, до зустрічі!